Вітаю вас! Сонце зійшло. Нам сьогодні не видно сам схід сонця. День пасмурний, але, на щастя, сьогодні не дуже холодна ніч, бо вже були повідомлення, що попередні ночі місцями були заморозки. І те, що зійшло збіжжя, яке люди посадили, воно добре зійшло, а приморозок його трохи придавив. Це ті неприємності, які бувають весною. Сьогодні, на щастя, близько чотирнадцяти градусів, то те, що посаджене в землю і вже зійшло, більш-менш прохолодно йому, але не померзне. Чому, власне, я так вам розказую? Це поточні буденні справи кожної весни. Але особливість людини багато що робити, як це називають, на автопілоті, не включаючи свою увагу. Та насправді потрібно мати здатність не тільки дивитись, а й бачити, не тільки чути, коли слухаєш, і повністю осмислити, коли якась прийшла новина. Ну, тренування, звичайно, є професійні, різні напрямки йоги або прийоми тренувань українських високорозвинених людей, яких називають характерниками.
Пересічній людині це не є завжди актуально, але ж і людина собі, звичайно, теж хоче мати більш високий рівень проживання свого життя, більш насичений. То такими невеликими, простими прийомами, коли ти не тільки дивишся, а бачиш, не тільки слухаєш, а чуєш, не тільки новину від сусідів почув, а осягнув її, осмислив у всій глибині й величині. Кілька раз на день вмикайте отаку більш активну свою увагу на світ. І це буде увійде до вас у звичку. Тоді в деяких більш скрутних ситуаціях ви легше увімкнете всі свої рецептори на більш можливість, на більшу мощ і зможете правильно прийняти рішення. Подумайте, наскільки це важливо. Прості речі. Уважніше подивитися на оточуючу вас звичайну обстановку, яку ми сприймаємо на автоматі, а ви її увімкніть. І в разі якоїсь більш складної ситуації вам легше буде увімкнути себе на повну потужність і, звичайно, прийняти більш правильне рішення, а то й вижити. Ставить життя нам інколи такі завдання, і хоча ангели-охоронці нас супроводжують обов'язково у кожну хвилину нашого існування, людина повинна вчитися самотужки себе і охороняти, і проявляти, і планувати своє життя. Хай вам щастить у цьому, щоб ваше життя було яскравіше, більш насичене. Бережіть себе.